Друзі, привіт! У нас сьогодні особливий випуск. Ми будемо з старійшиною Ніколом розповідати вам, мабуть, трошки більше, ніж є зараз в публічному полі, по, мабуть, найголовнішому скандалу останнього тижня по неякісних мінах, які були поставлені на фронт, і зараз щонайменше 100 тисяч з них вже відкликано.
Там.
Щонайменше 100 тисяч, бо це лише одного калібра, однієї партії або одного виробника.
Одного виробника.
Одного виробника. Я чую, що вже інший калібр того ж виробника теж відкликають, а той виробник, окрім цих мін, я так розумію, приймав участь в багатьох інших закупівлях озброєння для ЗСУ.
Угу.
Розкажемо більше давай. З чого почнемо?
Бляха, я навіть не знаю, настільки все обширно.
Кого робили винним, давай почнемо.
Да, давай почнемо з цього. Офіційна позиція влади, яку вже проартикулював нардеп Веніславський, така.
Це комітет оборонки.
Да, от, ну, він там безпеки, оце все.
Угу.
Якась міжвідомча група собралась, оці мудреці.
Угу.
Щось вони подивились, ото так прикинули щось до носа і сказали так: виглядає так, що це погана погода.
Угу.
От погана погода прийшла на фронт, і рукожопі солдати не поняли, як хранити тільки ці міни, тільки цього виробника, тільки оцих партій.
Ага. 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 Угу.
І от вони так це невміло хранили поруч з іншими мінами інших виробників, снарядами, там, патронами.
Ага.
Що оці відсирили, а ці ні.
Тобто ці нормально стріляли, а саме ці кончені не стріляли.
Да. А оце, да. Да. І от вина в цьому винні військові, або ж якісь магічні обставини, коли, знаєш, на фронт їде якась зброя, і дощик проникає саме в ці ящики.
Тобто винні військові, да. Винні військові. Ага. Угу. А він ще не проникає.
От в інші не проникає, а от в ці проникає. У мене враження таке, що цю патологічну брехню просто придумали для того, щоб, дуже важливо, уникнути більш глибоких розборок з тим, що є. Умовно кажучи, щоб ніхто не докопався, що міни робляться насправді в Україні із гамна і веток.
Угу.
Бо якщо до цього почнеш добиратися, так, тоді ж виникне питання: минуточку, а гроші за ці міни завод куди дів? Може ж там проводки треба з завода тепер подивитись.
Подивитися.
І от щоб просто не дивились туди, виводять поза фокусом і ще й розказують, що ну мін-то насправді фігня, да? Ну не всі погані.
100 тисяч вже відкликали.
От я ж кажу, вони зараз будуть розповідати, що 100 тисяч не всі погані, там, а кажеться, що там якісь трошки хороші.
Почекай, почекай.
І це буде просто чудовищна брехня, ну от просто чудовищна, тому що там же ж не тільки від сирівшому пороху справа.
Угу.
Вишибні патрони паршиві не дають міні, там, умовно, навіть вилетіти зі ствола.
Угу.
Ті, що не підриваються міни, знаєш, от чпокнуло.
Тобто є прильот, немає взрива.
Да, вибух має ж відбутися як? Міна прилетіла, у неї на вершечку, ну, Є підривник так званий.
Угу. Угу.
Для цієї міни цьому ж виробнику доручили розробити свій підривник. Ну, знаєш, щоб ідеально пасувало.
Угу.
Для телефона конкретної марки є конкретний чохол.
Угу.
Для іншої марки буде трошки не такий чохол. От розказали, зроби отакий підривник. Завод, клик даю, зробимо. А підривник – це така, знаєш, точити, точна штука, там щось має, то всередині там соло і так далі.
Угу. Угу.
І він коштує грошей. Виробник ніхіра не зробив. Наше ЗСУ, а саме командування сил логістики, десь по складам пошаруділо і знайшли інші підривники <laughs> до інших якихось виробів і дало цьому заводу. І цей завод їх туди <laughs> прикрутив. Безкоштовні, тобто, а в кошторис то закладені ж, безкоштовні підривники від іншого якогось виробу, які, от зрештою, ми маємо результат.
Ага.
Не всі міни взриваються.
Почекай, окей, давай розберемося. Якийсь завод зробив говно. Держава за це говно заплатила.
Безумовно.
Більш того, це говно потім потрапило на фронт. Ці зробили говно. Давай розберемося, як так трапилося, що це говно потрапило на фронт?
Да.
Хтось же ж мав сертифікувати, сказати, що ці міни будуть взриватися.
Да.
От давай з цим розберемося.
Да. От давайте всі ми уявимо, що отут є завод, ось тут є фронт, і ось оці міни туди їдуть.
Угу. Угу.
Коли міни приїжджає на фронт, ну тут неможливо провести лабораторні дослідження, якісь, sorry, війна, тут вже війна.
Угу. Очевидно.
Да? Тобто солдат має взяти це в руки, мати бути спокійним, те, що воно, оця міна, полетить куди треба і вибухне там як треба. Треба.
Бо якщо не вибухне, то не прикриють нашу піхоту і вона може загинути.
І все, да.
Угу. Для розуміння, мова йде про міни 120-го калібру.
Найпопулярніші міни на фронті.
Це один з ключових засобів захисту нашої піхоти і наших позицій від піхотних атак.
Угу. Да. В Міністерстві оборони є спеціальне управління, офіційне управління оцінки якості боєприпасів.
Угу.
От просто це полковнича така номенклатура.
Угу. Угу.
Знаєш, ми з радянських часів це слово пам'ятаємо, воєнпред. Військовий представник, який приймає вироби.
Угу.
Він фізично, цей воєнпред, сидить отут, на заводі.
Угу.
Він прямо от як закріплений за ним. Да? Ну, можливо, там не за одним, а за кількома. Його от просто священна функція. Єдина мета в нього ж існування в цьому світі така.
Угу.
Він має сидіти на цьому заводі, постійно перевіряти, як він працює, чи він спроможний випускати певну кількість якісного, і перевіряти то, що випускається.
Угу. Угу.
Бо ж завод, він же зробив, він зацікавлений в тому, що сплавити.
Не зрозумів, їм аби сплавить.
А ти представник Міноборони. Завод входить в структуру Укроборонпрома, Мінстратегпрома, це Камишин.
Ліві люди до Міноборони.
Да. Ти входиш в Міноборони, це ЗСУ, солдати, життя, смерть. От оце.
Угу.
Тобто ти маєш бути тим цербером, який не пропускає гамно і ветки, отак от розкидує це все.
Угу.
І отут те, що я бачив, ну, протоколи нарад там міноборонівські, коли вже розбор польотів свинячий голос робили, з'ясувалось, там самі міноборонівці казали, реальний представник Міноборони сказав, та у нас просто немає системи якісної прийомки.
Угу.
І доручили оцьому воєнпреду частіше робити перевірки і І більше мін брати на вибірку.
Ага, тому який не справився. Тут дуже важлива історія, щоб ви розуміли саму процедуру, бо це ж не Юра вигадує, це прописано в нормативних актах. Так має бути по закону. Хотіли ж зробити, крім військових, винними ще агенцію оборонних закупівель.
Угу. Ну, зараз ми до цього дойдемо, я так розумію.
Що важливо, оці воєнпреди перевіряють не тільки фінальний товар для вигрузки, вони перевіряють не тільки процес виробництва на заводі. Вони перед підписанням контракту письмово засвідчують: оцей завод здатний зробити міни такої-то якості, які будуть взриватися, за таку кількість часу підписуйте контракт.
Угу. Да, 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 да. Угу. Да.
Без підписів цих воєнпредів контракт не підписується, міни не приймаються, партії не випускаються.
Да. І от що було в нашій історії, от як це відбувалось?
Угу.
Це в 23-му році наша влада нарешті вирішила, що треба навантажувати вітчизняного виробника виробництвом.
Угу.
Ну, бо залежати від того, як нам постачають імпорт наші союзники, такое сумнівне.
Угу.
Нормальне рішення. Але ж нормальне рішення, знаєш, коли запахло мільярдами, що всі от на рога сразу встали, от вообще, он взять, ам, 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 ам.
Мозг відключається одразу.
Як це спрацювало в нашому випадку? По процедурі, перед тим, як Агенція оборонних закупівель підписує контракт з виробником українським, воно звертається до воєнпреда, от як ти і сказав, Міноборонівський, воєнпред.
Угу. Угу.
А скажи, от ти там сидиш, ти там все бачиш. Цей завод здатний випускати ті міни якісно і кількісно. Ну, нам же ж масштаби то треба, нам не 3 міни витечить на станку.
Угу.
Січень, якщо не помиляюсь, оцього року, 24-го. Воєнпред відповідає, я тут все подивився, ну, значить, виглядає так, що завод може робити 300 тисяч мін. З урахуванням того, що підривника оцього М12 для міни ще не розроблено.
Угу.
А обіцяють, божаться, що зроблять. Але це ризик, він вказує, ризик отакий. Технологічне оснащення ще якесь там. Якщо ти, умовно кажучи, збільшиш виробництво, ну то зрозуміло, тобі більше станків треба, цехів.
Угу.
Але це вирішуємо річ, тому що відомство Камишина тоді ж отримало, то, пам'ятаєш, ПДФО військове.
Угу. Да.
Оці да, податки з зарплат військових.
Забрали в місцевих рад, віддали їм.
От 43 мільярди гривень Камишин умовно отримав на закупівлю станків для виробництва в Україні чогось.
Угу. Угу.
І от воєнпред пише, от перше, 300 тисяч мін – це їхній потолок.
Угу.
І ще й підривники. В цей час відбуваються наради. Одна з нарад була під дахом Міністерства оборони, на якій прямо отак от вирішили, що треба Агенції оборонних закупівель дуже сильно порекомендувати укласти контракти з цим заводом, з виробником, бо є рішення ставки РНБО, от ставки Верховного Головнокомандуючого, про те, щоб навантажувати контрактами українських саме виробників.
Угу. Угу.
Агенція оборонних закупівель, згідно з відповідно до, як ото й має зробити, звернулась до воєнпреда ще раз. Ну, кілька тижнів пройшло буквально.
Угу.
Воєнпред, воєнпред, ми маємо от контракт тут укладати. Скажи, що ти зараз ще скажеш? Можливість цих виробів.
Ми можемо чи не можемо укладати?
Да. Воєнпред той самий, на голубому глазу, каже, я подивився і я бачу, що цей завод здатен не просто 300 тисяч мін робити, майже 700 тисяч мін здатен
Угу. Чого Чудо відбулося. Чудо прозріння воєнпреда.
Да.
Чудо прозріння Міноборони.
Тут, да.
Изыди, дух неверия.
І воєнпред каже, ну, дивіться, ну, підривник оцей, ну, от М12, ну, нема.
Стрьомний. Нема.
Але в завода є вже технічні умови на його, ну, тобто якась конструкторська документація, типу то.
Його как бы вроде и нет, но історія може бути.
Да. А ось такий, знаєш, коли в тебе Камишин на голові ночує з міністром оборони, куди ти дінешся від рішення ставки? Зрештою, підписують контракт. Ну, бо Мінобороновський воєнпред, підпис ДЕС, сказав, все буде, воно працює.
Все буде.
Укладають контракт і вирішують все-таки ще раз просити. От воєнпреда цього.
Третій раз.
Третій раз. І це все от початок цього року. Це проходять дні. Воєнпред, воєнпред. А скажи, а зараз що ти думаєш про це? Воєнпред, підпис ДЕС, протокол, печать, отвечає. Все працює.
Погнали.
Погнали, ризика підривника просто вже нема.
У.
Він просто зник.
Його ілеєм помазали, понимаєш.
<laughs> Тобто це вже не ризик.
Супер ризик, не дуже вже й ризик, зовсім не ризик.
Як виявилось потім, замість цього підривника реально використали щось дадене безкоштовно.
Угу.
Окрім того, що це високомаржинальна історія, да, це ж просто і те, що...
Угу. Висококорупційне, ти цю маржу так.
Ну, трохи непідходяще щось, да? От. І наслідком цього стало те, що випуск мін, я так розумію, налагодили, ну, десь влітку. Перші партії не викликали якихось проблем. Не чутно, принаймні, було. І
Про них не говорили, давай так. Викликали, ми не знаємо.
не знаємо, да? Але от те, що зараз солдати, ну, постять, вони реально, те, що я побачив потім, от, там рекламаційний акт однієї з військових частин, там реально йшлось про те, що проблеми у них з змінами цього виробника почали фіксуватись з 18 вересня.
Угу. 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 Сонячно, гарно.
Жара, та аномальна, рекордна жара там з 1860 якогось року.
Угу. Не мороз, не дощ, не зливи.
Засуха, а міни вже не летять. От вже все. Я розумію військових, чому вони не били в набат, ну, в офіційний. Ну, скажімо так, умовно кажучи, вони коли гнилу картоплю отримують, теж не пишуть рапорти.
Армія має специфічну структуру, де такі речі переважно прилітають тим, хто потім про це
Звісно, ти написав рапорт, і ти винен будеш зрештою. Тому що почалось робити? Солдати, ну, яких просто вже життя від цього залежить, почали показувати ці відосики чи в соцмережах і кинули відео відомому журналісту Юрію Бутусову.
Угу.
Ну, це легендарна постать просто в Україні, вагома.
Угу.
Да? Знаєш, це людина, яка, я думаю, має державну вагу вже.
Угу.
І Юра Бутусов 6 листопада, якщо не помиляюсь, оприлюднив цю історію першим.
Угу.
От він просто став першим. І що відбувалось потім? От те, що я просто побачив. Ці реакції військових офіційні почались тільки після цього.
Угу. Коли їх пнули.
Рекламаційні акти, оці всі наради.
Угу.
Потім Юра оприлюднив вже друге відео.
Угу.
І тільки після цього, от це ж Міноборони, от після другого відео Бутусова провело цю нараду, на якій визнало там проблеми з порохами.
Угу.
Виявилось, там просто це піздець. У мене нема слів просто. От в Україні нема власного пороху. Ну, ми його не робимо зі зрозумілих причин. У нас один завод, який займався в Шостці, ну, <laughs> скажімо так, він під кабами весь.
Угу.
Ми все це імпортуємо. Так от, виявилось, що в Україні не було навіть методики перевірки імпортних порохів. Завод отримує цей порох, а як його перевіряти? Хто знає, засипай.
От тільки зараз, 21 листопада.
Ти ж бабло капає, що ти перевірять поти, що ти з проблем потім воєнні розберуться, розкрутять, що ти паришся?
Да, що ти це?
Давай, погнали, погнали, 100 мільярдів, голову потім 100 мільярдів відправляємо.
Оце ми зараз. От, щоб ви розуміли, щоб глядачі наші розуміли, оце рішення, що розробити методику порохів, ну, перевірки, було прийнято 21 листопада.
Кончені тварі. Угу.
Тепер її будуть розробляти.
Цього року. Тобто це тиждень тому.
Ой, це ось тиждень тому.
Ну, то, третій рік повноцінного вторгнення, широкомасштабної війни. І ми от зараз, ти реально, от.
Да, я охеріваю.
Це треба окремою новиною зробити, реально. Ну, бо це б нема медіаполі цієї історії про...
Дивись, у нас в медіаполі зараз цього дуже мало є взагалі. Тому що, знаєш, як на великі медіа опустився такий морок. Ну, давайте не будемо цю тему підіймати. Чи то стидно, чи то...
Воно вже прорвалося в міжнародні медіа.
Да, я сьогодні це прочитав уже в Блумбергу.
В Блумбергі.
В Блумбергі вже є згадка про цю історію. Там не ятрять, нам рани не накручують. От, слава Богу, закордонні журналісти мають повагу до нас, ну, до воюючих. Да? І там просто інтелігентно сказали в статті, там, де про поставки зброї в Україну, що ми залежимо від Трампа і Європи, і оцих там написали, Україна то намагається, звісно, налагодити власне, да, щоб замістити.
Угу.
Ну, бачите, як виходить. Ну, <laughs> щось стоїть, а щось качається, а щось просто не взривається.
Дуже м'яко написали.
Да. Інтелігентно, але там все бачать.
Шановна влада, це вже не проховаєш. Це так, типу, про це написав Бутусов, це вийшло на його телеграм-каналі, на його ютуб-каналі, перепрошую. Про це написали провідні і показали військові журналісти, воєнкори.
Більше того, в ТСН вже просочилося 1+1.
Ви не сховаєте цього, подивіться в медіаполе. Єдиний спосіб зараз швидко зрозуміти, що не спрацювало, кого посадить і що поремонтувати.
Угу.
І кого терміново звільняти прямо завтра. Інших історій немає. Я просто хочу нагадати досвід негативний з Резніковим, якого тримали 7 місяців після такого першого скандалу з яйцями.
Да, 7 місяців історії весільних дронів.
Після ЄС було ще 5 корупційних скандалів міжнародного рівня з Резніковим. Це хуже, ніж яйця. Бо яйця можна вийти і купити. Якщо їх навіть не поставлять, ти 100 тисяч мін ти не вийдеш і не купиш.
Та ми можемо прислати хоча б на фронт. Ну, міну я не пришлю, у мене нема.
Я чую різні оцінки військових, я так і скажу, типу, найбільш оптимістичні. Це 3 місяці війни.
Угу. Ну, да.
3 місяці. Я чую менші.
Ну, тобто, в будь-якому разі це в місяцях.
Це місяці.
От просто нема цієї одної з найпопулярніших зброї. Ну, міномети просто стоять, вони не працюють.
По 100 штурмів в день на нашій позиції є, мінометних пострілів, які можуть захистити наші позиції, немає. Методологію перевірки пороху імпортного українська влада затвердила тиждень тому назад.
Ні, не затвердила, а рішення про розробку прийняла.
Бля, извини, рішення про розробку. Це як Галущенко, який Галущенко – це міністр енергетики, який замовляє проекти захисту енергетичних об'єктів.
Да, підстанції, атомних підстанцій.
Корупція завжди порушує рукожопість. Коли ви набираєте всю владу, опираючись на лояльність Єрмаку, то в кінці хуй виходить. Бо лояльний комусь, переважно комусь, а не закону, переважно дорівнює некомпетентна мразь. Є таке просте управлінське правило. Люди або лояльні і без цінностей, або ефективні і нелояльні людям, лояльні цінностям.
От я тому і придумав це слово «корумпанти».
Корумпанти.
От є окупанти, які на нас наступають, і є корупціонери оці внутрішні, які щось ото пиляють собі.
Угу.
Вони, зрештою, от зараз під час війни це реально корумпанти, бо вони зсередини вбивають нашу спроможність битись проти окупантів. Заговорив про корупцію, ну, знаєш, бо це зараз найпопулярніше питання. Юра, так скажи, а що так, да? Що це, корупція, чи рукожопія, чи диверсія? До речі, це через призму диверсії теж можна оцінювати. Якщо ти, виходить, тобі можна підсунути, що попало.
Я чому не вірю в випадковість? Тому що, окей, намутили на заводі, но не спрацювала прийомка, не спрацював ключовий елемент контролю, і розказана тобою історія про тричі коригування позиції воєнпреда – це бетонний факт, що з ним працювали, щоб він це говно пропустив, щоб все оплатили.
Да. Абсолютно, да. Да. Угу. Ну, да, це ж полковники, ну вони ж виконують згідно з, відповідно до, щоб він ото сидів, ото сам собі нафантазірував, оце, а я давай я перепишу.
Угу.
Ну, не віриться.
Та ніколи в житті.
Хоча допити мають показати, да, хто де правий, хто що робив.
Угу.
Я багато років займаюся корупційними закупівельними історіями, і весь мій досвід завжди каже: спершу думай про рукодупість.
Угу.
Ну, рукодупість завжди породжується просто корупцією. Це негативний підбір, це як ти і кажеш, да?
Угу.
Але завжди рукодупість. Не диверсія, а рукодупість.
Угу.
Але за рукодупістю ж ти ж починаєш, а що так? От як так получилось? І от я от випустив сьогодні другу статтю, типу, ну просто вирішив подивитися, а що ж в Укроборонпромі взагалі відбувається?
Угу.
Знаєш, які от принципи там панують?
Що відбувається з тими заводами, які забезпечують українськими?
Ну, з іншими заводами, да. І я от звернув увагу, у 23-му році уряд призначив головним конструктором з вибухових речовин боєприпасів Леонід Шиман, це директор Павлоградського хімічного заводу.
Угу.
Ну, він Росії абсолютно відомий, це з радянських часів ще завод, туди літає регулярно, вже були прильоти.
Угу.
Тобто, якщо комусь зараз здається, що ми говоримо якусь військову таємницю, друзі, ні. Патріот нам недавно взагалі розхерачили саме в Павлограді.
Угу.
Тобто Путін чітко знає, куди він мав шмаляти. Я просто придивився до портрету цієї людини.
Угу. Це той, хто главний конструктор по боєприпасах, фактично.
По боєприпасам вибухівці. Главний конструктор України, це, пам'ятаєш, от Корольов був головний конструктор по ракетобудуванню.
Угу. Угу.
Це, коротше, главний чиновник, науковець, умнік, виробник. Це навіть поза міністром, от такий, умовно кажучи, ставка збирається.
Угу.
Так а що у нас по вибухівці? І дивляться навіть не в Камишина. А главний конструктор, що у нас по вибухівці? От такі.
Угу.
А він каже, а оце от то-то-то. Я просто звернув увагу, що ніде в ніяких документах не фігурує, де ми купуємо порох, у кого. Ну, це реально військова таємниця.
Угу.
Вона залочена, і це правильно, бо всяке ж може бути.
Угу.
Окей, давай придивимося до Шимана. Реально, Гугль, просто Гугль. Отак от буваєш. Я просто Шимана чому пам'ятаю, у 2016 році я був одним з співавторів статті «В наших грошах», 2016 рік, що Павлоградський хімічний завод купив на 2 мільйони доларів труб в Америці у жуліка, у натурального жуліка.
Угу. Угу.
Ми його тоді нагуглили в Нью-Йорк Таймс. Він займався чим? Вони отримували типу страхові компенсації за нібито мертвих людей. От приходить в страхову компанію, оцей там подох. Ну, от вам справочка.
Угу.
А страхова така, ну, Подох так подох.
Це лохи американські.
А виявилося, що не подох. І це було викрито. Тобто це вже публічний процес.
Тобто оцей Шиман, будучи ким?
Шиман, директор Павлоградського заводу.
Будучи директором, купив оцього...
Ну, уклав угоду ж у цього жуліка на поставку труб на 2 мільйони баксів.
Ага.
От мені цікаво, там труби ці бачили чи ні.
Тепер цей Шиман стає головним під час війни.
Чи, ти не поняв, це ж не так все просто.
Юра, хватить, давай, типу.
Ні-ні-ні, НАБУ відкрило справу по цій історії.
Угу.
І йому вже викотили підозру. І вона вже в суді. Тобто, ну от чиста історія з антимонопольним комітетом. Да?
І він його призначає в цей час.
І він весь цей час є оцім. Більше того, НАБУ пішло далі. Викотило ще одну підозру. За те, що Шиман примушував покупців продукції Павлоградського хімзаводу укладати контракти не напряму з заводом, а з прокладочкою. По дуже інтересній ціні. Більше того, НАБУ пішло далі ще. Воно викотило третю підозру по закупівлі вимірювальних приладів по завищеній ціні. Там збитку на мільйонах обчислюється.
Угу.
Три офіційні підозри.
Це уряд зробив його? Хто приймав рішення?
І формально Шмигаль, але ж це абсолютно...
Та нема в нас уряду і Шмигаля, є офіс президента.
Да, у нас є, що ця ж... Да. Шимана не звільняють. Я не знаю, чим він шантажує і тримає за бійців всіх, але я чудово розумію, що це людина дуже досвідчена саме в формуванні потока. Більше того, він настільки досвідчений, що є ще одне кримінальне провадження, яке просто раніше було похоронено. Про те, що на території цього заводу Шиман організував виробництво нелегального бензину, бадяги низькоякісної, яку потім на бочках продавали.
Угу.
На території Павлоградського хімічного заводу діяла бадяга по виробництву бензину.
А то на бурячки. То на бурячки.
Коротше, оце портрет того, що у нас там відбувається.
Давай підсумуємо. ТБН про це стаття на наших грошах.
Да, вже вийшло.
Треба обов'язково її почитати. Я не встиг, це сьогодні, мабуть, вийшло.
Да. От буквально перед, як то кажуть,
Люди, обов'язково перечитайте. Обов'язково. У нас буде лінк на статтю в описі відео.
да, я мало спав, <laughs> багато писав і так далі. Мене це призвело в таку ситуацію фрустрації. Умовно кажучи, ми вже перетнули вже всі червоні лінії, які відокремлюють техніку безпеки від смерті. Давайте зламаємо оце, давайте оцей запобіжник зламаємо, давайте от перетнемо все, що тільки може, подивимося, де ми виживемо.
Ні-ні, бабло не зламаємо, закриємо очі на очевидні порушення, і я не вірю без бабла, без політичної вказівки.
Да. Да.
Вообще не вірю.
Коротше,
Тобто воєнпреди, оцей чорт має або сісти, або бути звільненим, а потім сісти. Інакше то все частина схеми.
ні, ще мають в допити по всій вертикалі, хто кому які вказівки давав.
Ні, все понятно.
Це має бути зроблено, бо я ж кажу, сьогодні міни, а завтра що?
Вже міни двох калібрів. Давай так.
Да, вже да.
А я там піду, там багато, багато іншого виготовлялося. Давайте підсумую, дуже коротко. Отже, мінімум 100 тисяч мін відкликають з фронту, тому що ці міни неякісні, вони не роблять свою роботу. Або не долітають, або не взриваються, або не вилітають.
Чисто уточнимо для наших глядачів, відкликання – це означає, що вони не стріляють. Бо фізично ж їх забирати – це теж час, ну, завантажити, відвести.
Угу.
Вони зараз десь лежать і вони не працюють.
Угу. І раптом почне працювати. Ні, ну окей. Перше, значить, хотіли звинувати в цьому військових і агенцію оборонних закупівель.
Угу.
Не вийшло, ну бо це шизофренія легко розбивається. Відкладаємо в бік. До цього військові представники Міноборони, управління під міністром говорять, все з мінами хорошо.
І говорить це на трьох етапах: коли партія вийшла, коли вона виготовлялася і перед підписанням контракту.
Ну так, коли дивились, чим можемо ми зробити? Та, звісно.
Перед підписанням контракту воєнпред тричі коригував позицію від того, що є проблема, до проблеми немає.
Уточнював, покращував.
Ну, до тої проблеми, яка потім стала однією з пояснень, ну, з реальних причин, чому не працює.
Ну, фактично. Угу. Одні з причин, так.
До цього у нас Кабмін призначає головним конструктором всієї країни по вибухівці, боєприпасах чорта з трьома підозрами від НАБУ.
Да. Це мінімум, що це те, що я знаю, це те, що я нагуглив. <laughs>
І це гуглиться.
У мене в статті прям посилання на новини стоять, і номери кримінальних проваджень.
А тепер я хочу сказати, шановні глядачі, чи є серед вас хоча б одна людина, яка вірить, що все це випадковість?
От, слава Богу, що я журналіст, я не буду
Ну, ти перевір, я не перевірю.
я не буду розсуждати, що це, кваліфікації давати, типу, ми факти збираємо.
Угу. Дивіться, я переконаний, що ця історія далі буде лізти. З багатьма іншими фактами, додатковою інформацією і іншим, надто багато людей знають всю картинку. Не повторіть помилки з яйцями Резнікова. В цьому нема жодного сенсу. Що там про їжу, то тут конкретно про смерті. От прям дуже прямий зв'язок із смертями. 100 штурмів приблизно в день на українські позиції. Іде піхота, міномет не стріляє, піхота доходить до позицій, наші захисники гинуть. Бо міни не стріляють, бо вони відкликані. Все?
Все.
Не все, бо історія буде мати продовження, але ми хотіли, щоб ви точно знали, що відбувається. Дякуємо за увагу. Прощайте, Юрій.